Доброго дня! Сьогодні ми будемо випробовувати турбопічку або пічку бонда. В чому ідея? Ми <clears throat> хочемо замінити звичайний туристичний набір, газовий балон з горілкою в, на більш який такий економічний, тому що, в принципі, ось такий хмиз ми можемо знайти в будь-якому лісі чи навіть, навіть не в лісі. Ну, ми її довго-довго будували, тепер ми її складаємо. У нас є така наставочка для казанка, сам кулер з цим комином якимось, чи піддувалом, мабуть, що правильніше сказати. Ми його монтуємо, це все діло. І все це буде у нас працювати від звичайної дев'ятивольтової батарейки. І так, давайте ми це все поставимо отут. У нас є вже підготовлений хмиз, ми трошки назбирали. Візьмемо газету. Газету ми кладемо на самий низ. І зверху кладемо хмиз. Хмиз можна, ну, якщо вірити авторам цієї пічки, просто зверху накидати. Зараз наламаємо. Для початку, я думаю, підійде нам. Ставимо пічку на рівне місце. Мабуть, що отут вона у нас буде стояти. Беремо сірники і запалюємо. Запалюємо через, її через низ. У нас тут внизу газету видно. Так, щось у нас задимілося. Сірник відправляємо туди ж. І підключаємо елемент живлення. Так, щось мало відбутися. Ага, ми бачимо, що з'явилася тяга. І я навіть бачу вже полум'я активно, яке виділяється. Кидаємо туди хмиз всередину. Так, я бачу. Тут ще Так, поки воно розгорається, ми будемо відразу проводити експеримент. І набираємо водичку в казанок, звичайний туристичний. Тут у нас підготовлений літр води, звичайний, не зачаклований. Вона кипить при ста градусах Цельсія. І спробуємо засікти час, за скільки воно у нас закипятить воду. Трошки я її ненадійно поставив. О, так буде ліпше. Ну, якось так. Час у нас пів на четверту. І так, пройшло сім хвилин. Я вже чую, що там щось шумить всередині. Ми спробуємо відкрити казанок і дізнатися, як там наш кипяток. О, у нас є пара. І у нас уже кипляча водичка. В принципі, за сім хвилин це досить непоганий результат. Ну, я розраховував трошки швидше, але ж, мабуть, що е, трошки слабкуватий кулер. Якщо взяти трошки більший кулер, щоб він давав більше повітря, то і буде горіти більш інтенсивно і полум'я буде сильніше. Ну і, звісно, буде їсти трошки більше дров. Але ж, я ж кажу, таких дров навколо, в принципі, досить багато і їхнього дефіциту ми не відчуємо.